Всім привіт! З вами Гаммер, ми продовжуємо проходити DLC до Outlast Twister Blimmer. Whistleblower. Whistleblower. Так, ми стрибнули з цієї штуковини. Метрів 3 висоти, ми не зламали нічого і ми собі спокійно йдемо далі. Це Outlast. Звісно, як завжди, звуки якихось там падаючих бляшанок, як же без цього. Які нам бікти. Не подобаються мені ці звуки. Не подобаються. We found a battery. Так, 3 з 5. Нічне бачення. Звуки навіть записує. І все це йде на recording. Прикольно. Чув я про такий глюк у оригінальному Outlast. Не знаю, чи працює він тут. Що якщо, міняючи батарейку, вийти в головне меню, то батарейки будуть нескінченні. Ну, типу, не нескінченні, а вони оновляться до максимуму, до 5. Мудак, я тебе чую. Мені здається, чи ми тут вже були? Не знаю. Зачинено.
I told you it would be open. I
Keep moving, Graham. We're almost out.
Мені б ще відкрили.
I know you're close.
Ні. Блін. Ех.
I can smell.
Так, двері там він вже виламав, правда? Ні, я туди забіг. Коли ж ти здохнеш, ну? Ми з там тим лікарем Пальчиковим і то швидше впорались.
10.
Хм. Ай-яй-яй, тут закрито, тут закрито, закрито, закрито. Ні! Кюрва. Біжимо за його спину. Там, схоже, можна було пробігти. Фу, ну, по-моєму, тут ще одного ліфта немає, де можна роздавити йому бошню. На пролом. На пролом із піснею.
Двері зачинені. А вже ж. Опа, я тут проліз? На пролом. Інколи це буває дуже корисно. Чувак, тут з вами все окей, да? Приємного проведення часу разом, хлопці. Давайте я не буду заважати. Буль-буль-буль. Хто проживає на дні туалету? Лікар. Так, занадто багато крові. Якби я знав, як це робиться, чувак, я б виключив, чесне слово. Мені його шкода. Я серйозно. Так, знайти доступ, де включається газ. Ну це чудово, ми його знайдемо, безперечно, але там по-любому буде ще кілька таких придурків. Цілком можливо, що там буде чувак із циркуляркою. Упс. Двері відчинені. Це мені не подобається. Лікар баю-баю пішов. Впевнений, що там той чувак не настроєний надто приязно. Адже так? Що ж, там ті камери із газом, наскільки я пам'ятаю, вимикаються саме от таких от штуках, в таких самих проходах. Отже, з усього зрозуміло, що мені потрібно сюди. От. Це ні, тут теж червоне. І що тепер? Ну, тепер підніму батарейку, наприклад. Отже, мені треба знайти, де виключається газ. Я не дуже хочу повертатись туди, де ми були. Чесно. А от, тут прохід є. Ну, не до чувака з циркуляркою і на тому дякую. Так, там напіввідчинені двері, отже туди можна буде зайти. Тут немає куди йти. О, тут є ще одна записочка, ще одна справа, діло, як тут називається. А тут відчинені двері. Я впевнений, нас нічого доброго там не чекає.
Привіт. Вибач, що я тут відчинив двері, в які ти бився головою, але там от ще одні є, окей? Так, добре. Вважатиму це як окей. Акуратно. А я просто будь-яку секунду чекаю якогось подвоха. Якусь морду, яка звідкись вистрибне. Або чувака з циркуляркою. Я впевнений, що він нас так просто не залишить. Це натяк такий? Так, вийти в меню. Батарейку. Ні, 3 з 5, все одно. Це більше схоже на спосіб втечі. А що це означає? Правильно, що тут буде від кого тікати? Давайте ми приготуємо кожні двері. На всякий випадок. Тут немає куди тікати, так що ці двері будуть для мене оманою. От, прошу, ліжка, в яких можна сховатись, бачите? Обіцяне ліжко.
Feed me! Feed me!
Я ж казав.
Feed me!
Я ж казав. Казав. А ви не вірили. Ех. І що тепер? Двері зачинені. Тут купа ліжок. Ні! Ні, бляха-муха, я... Курче, я вже налякався, серйозно. Фух. А ну в сраку, тут я... Мазафака. Ні, не за собою закрий двері! Ідіот! Дякую, пересрав.
Е243. Ця палата там миготіла, я пам'ятаю. Ну, мабуть, це не так важливо, якщо вона не відкривається. Від того ми прийшли. О, цю купу ліжок я пам'ятаю. Тільки я чомусь впевнений, що він знайде сюди. Угу. Закривайте двері, не впускайте тепло. І маньяків.
Go away! This is my place. You're gonna get me killed! Fuck off!
Чувак, ти ж охоронець. Хоча та, охоронцям тут якраз не солодко. Камери. Прикольно. Тут все прикольно, але я хочу вимкнути газ. Як це зробити? Ага. Круто, за мною зачинили двері. Як мило. Ні. Фух. Привіт. Лох! Куди? Ні, я пробіг боком. Ну і багато мені це не дало. Окей, якщо там не витягнеш, я просто втечу. Двері зламаються, не буде перешкоди.
Come to me.
Мені пощастило кілька секунд. Окей.
Так, тут теж газ. Ні! Я не хочу тебе годувати, ти вже великий хлопчик, сам себе нагодувати можеш. Хоча, з іншого боку, це він і робить зараз. Ну і куди мені? Ну серйозно, скажіть, ну куди мені? Що мені шукати? Я не розумію. Я не понимать. Як ти мене дістав? Вже другу серію цього летсплею. Не вже тіпай від нього. Я ще застряг в текстурах. It's awesome. Привіт, сраний засранець, як мені тебе не вистачало, курва? Зачем? Дощ дало. Так, він виходив з тамтого боку. Отже, там щось є цікаве. Логічно? Логічно.
Come to me.
Ей, ти де? Ти-ти-ти-ти-ти-ти! Йо-майо! Так, там зачинено.
Там просто круговий обхід, блін. Тут немає жодних секреток, жодних ходів. Та йди нафіг. Ну десь же має бути якийсь секрет. Достав. Окей, ти виходиш звідси. Я тоді зайду звідси. Логічно? Ну, звісно, якщо я зайду звідси, то ти теж зайдеш звідси. Там має бути якийсь прохід, якусь вентиляцію, та що? Що-небудь там має бути. О, я ж казав! Ха-ха, лох. Льох. Півниця, льох, лушпень. Лях. Так, це, мабуть, кімната керування. О, точно. Все, збереження пішло. Ура! Так, це все дуже круто. Але тепер би знати, куди йти. А я не хочу ще раз проходити. А, нам прям туди, та. Коли ж воно здохне вже, ну? Хоча здохне воно, з'явиться нове. Так воно все є. Ти мене дістав! Конкретно до того ж.
Пусти! Ура! Фу, так, ми пройшли вже другі двері. Пішло збереження. Чим я нас вітаю. Congratulations. І остання камера. Ура! Є, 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 є. Є. Тепер треба добратися до радіотюрми. Фух. Ну що ж, я нас вітаю. Ми пройшли цього мудака, щоб його вбити. Я хочу вбити зараз. Спокійно. Спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і очікуйте наступних серій Outlast. Я вже хочу швидше пройти собаки. Так. Бувайте!